Польські солдати патрулюють паркан на кордоні з Білоруссю, через який ще недавно проривалося багато мігрантів. Криза почалася три роки тому. Восени дві тисячі двадцять четвертого ситуація загострилася. Є С і Польща звинуватили Білорусь і Росію в гібридній війні. Москва і Мінськ усі звинувачення відхилили.
Wrzesień, październik, gdzie ci najbardziej agresywni i to nie wiem, czy do końca byli migranci, czy to nie byli po prostu ludzie, których zadaniem było wprowadzić strach wśród żołnierzy, gdzie wykorzystywali między innymi proce z kulkami stalowymi, gdzie wykorzystywali też niebezpieczne, ostre narzędzia rzucane przez płot.
У вересні та жовтні мігранти були найагресивнішими. Я навіть не впевнений, що то були мігранти. Можливо, це були люди, чиїм завданням було збентежити та налякати наших солдатів. Вони використовували серед іншого рогатки з металевими кульками, перекидали через огорожу небезпечні гострі предмети.
Із серпня польські прикордонники проводять операцію з захисту кордону. Загалом у ній бере участь близько сімнадцяти тисяч військовиків. Вони перебуватимуть там щонайменше до кінця цього року. Генерал-майор Аркадіуш Шкутник каже, що посилення заходів безпеки виявилося ефективним. Останнім часом спроб перетнути кордон поменшало.